Отже, давайте тепер переглянемо, що нам треба сьогодні зробити. Відкриваємо завдання, відкриваємо нашу презентацію і знаходимо 15-й слайдик, тому що в нас за завданням стоїть запрограмувати завдання з 15-го слайдику. У нас сьогодні на меті запрограмувати розв'язання наступного рівняння. Але зверніть увагу, яким чином виглядає це рівняння. У мене звучить так. Розв'язати рівняння одне, якщо число А менше або дорівнює 10. А далі у нас стоїть друге рівняння, якщо число А більше 10. Тобто, що ми з вами бачимо? Ми бачимо, що в одному рівнянні є і х, і невідома буква А. Так от х – це корінь рівняння, який ми будемо з вами шукати. А А – це те число, яке може змінюватися. І ми з вами розглянемо завдання, число А змінюватиметься шляхом введення цього числа під час виконання програми, і це нам допоможе команда ASK, тобто за допомогою введення числа з клавіатури. А вдома ви зробите те ж саме, зміните лише один момент. Ви передбачите введення цього числа А через випадковий вибір, тобто рандом. Перед тим, як нам треба буде запрограмувати зображення, нам треба трошечки проаналізувати наше рівняння. Я перейду зараз на черепашку і давайте проаналізуємо те рівняння, яке нам треба розв'язати, а в нас їх два. І так, беремо перше рівняння, тобто це наша якби чорнова робота, яку ми в середовищі черепашки не прописуємо, але робимо таку собі заготовку. Беремо перше рівняння. Я зараз записую перше рівняння з нашого слайду номер 15. Переписуємо це рівняння, це робимо на чорнетці, тобто ми робимо підготовку. 0,1х мінус 0,5 – це перше рівняння. І тепер наша мета – визначити, чому дорівнює х, тобто якому виразу, який вираз, як обчислюється х. Зараз ми застосуємо з вами математичні терміни, математичні перетворення. Починаємо. Розкриваємо дужки 0,4х мінус 1,2 мінус а. Що ми зробили? Ми помножили по черзі спочатку на х, потім на трійку. Дорівнює. Робимо аналогічно. Множимо спочатку на перший доданок, а потім на другий доданок в дужках. 5 помножити на 0,1х, це буде 0,5х, мінус друге множення дає нам 2,5. Наступний крок, коли ми робимо при розв'язуванні рівнянь, ми невідомі в одну сторону, відомі в іншу.
І пам'ятаємо, що в нас тут невідомо х і а, але а це буде введене число, тобто а вважаємо числом. Що ми з вами отримаємо? Отримаємо 0,4х, переносимо 0,5, змінюємо знак, дорівнює, а все інше збираємо в праву сторону. Тобто мінус 2,5, мінус 1, переносимо плюс 1,2, плюс а. Звернули на це увагу. Далі приводимо подібні доданки. Мінус 0,1х дорівнює. Тут ми можемо обчислити ось оці доданки, це буде мінус 1,3 та додати а. Яке перетворення я б зробила? Мені не дуже подобається мінус перед іксом. Тому змінимо всі знаки. Буде 0,1х дорівнює 1,3 мінус а. Всі знаки змінюємо. І останній крок обчислюємо х. Х дорівнює 1,3 мінус а. І ми не знаємо, скільки це буде, тому що в нас ще немає числа а, візьмемо в дужки, поділити на 0,1. Оце ми з вами отримали, як знайти х для першого рівняння. Аналогічно зробимо для другого рівняння. А це для себе десь там запам'ятаємо, що ось воно в нас таке є. Друге рівняння. Записуємо друге рівняння, і я буду трошки швидше, тому що перетворення виконуються ті ж самі. Так, є. Розкриваємо дужки. Мінус 54х мінус 9 дорівнює мінус 90х мінус 45а. Бачите, де присутнє число а. Переносимо невідомі в одну, відомі в іншу, мінус 54х, додати 90х дорівнює мінус 45а, і це число, плюс 9. Зводимо подібні доданки. Тут у нас буде віднімання, 90 мінус 54 це буде 36х, і дорівнює, тут переписуємо, що можна, щоб мінус не стояв спереді, можна поміняти містами. 9 мінус 45а. І останній крок х, яким чином обчислюється х. Беремо 9 мінус 45а в дужки, бо ми не знаємо, скільки це буде поки що. Це черепашка порахує.
Поділити на 36. Все. От таким чином ми зробили з вами додаткову підготовку. Що від цього нам треба залишити? Нам треба залишити перший х, який дорівнює 1,3 мінус а, поділити на 0,1. Тобто в першому рівнянні х буде так обчислюватися. А в другому рівнянні х буде обчислювати ось таким чином. 9 мінус 45а поділити на 36. Все. Це ми тепер прибираємо, тому що це, ще раз, це чорнетка. І переходимо до програмування. Починаємо з того, що нам треба записати, як у нас буде виглядати ця програма. І так, поїхали. Переставляємо черепашку. Діти, слідкуйте, щоб я переводила мову. Go. Переставимо її наверх трошки, бо вона ж буде в нас працювати. Так, і тут ми її просимо написати print. Тут вона нам записує умову. Умова в нас розв'язати рівняння. Так, є. Розв'яжи, да, в нас написано. Розв'яжи, розв'язати це не суттєво, рівняння. Ставимо дві крапки. Так, переходимо на новий рядок. Я скопіюю, буду копіювати Ctrl-C, Ctrl-V і зміню лише відступ зверху. Буду робити 30 кроків. Ну, можете обрати будь-який крок. Далі ми записуємо, яке рівняння розв'язати. У нас тут два рівняння, тобто буде два рядочки. Два. Бо на одному рядочку і не красиво, і не поміститься. Вписуємо це рівняння 0,4. Пам'ятайте, що тут ми можемо знаки множення не вставляти. Х відняти 3, відняти а, тут а може бути будь-якою, хоч українською, хоч англійською, неважливо. 0,1х відняти 0,5. Так, закрилися дужки. І дописуємо кома. Якщо а, яке у нас менше або дорівнює 10. Менше або дорівнює 10. Тобто, дивіться, у нас з'явилася умова «якщо». Тобто це оператор вибору або оператор розгалуження. Так, переставляємо нашу черепашку, було 80, тепер 110. І тепер ми записуємо ще раз print, але там уже ж буде друге рівняння, бо там уже більше 10. Print. Зараз ми запишемо рівняння і подивимося, що ми отримали з вами на екрані. Мінус 9, знову таки в дужках 6х плюс 1, Так, дорівнює мінус 45 в дужках 2х, так, плюс а, якщо наше число а більше за число, так, стоп, більше за число є 10. Так, і я застосую знову таки команду Go, переставимо, щоб вона не закривала нам результат. Давайте подивимося, що тепер у нас відбувається. Ми написали поки що умову рівняння, тобто ми ще не розв'язували його, ми просто записували умову. А ось тепер починаємо розв'язувати. Дивіться, коли ми з вами розв'язували, як знайти х, ми бачили, що в тій формульці, яку ми для себе запам'ятали, у нас було присутнє А, яке змінюється. Тому ми пишемо долар А. І ось тут уже англійська мова, долар А. Дорівнює. Це число ми з вами програмуємо вибором з клавіатури. Тобто у нас повинно з'явитися діалогове віконечко, яке попросить нас ввести це число. Ми пишемо команду ask, відкриваємо лапки і для себе пишемо питання, на яке ми даємо відповідь. Введіть довільне число. Бо у нас можуть бути будь-які числа. Коли ми з вами на екрані побачимо, ну і коли будемо реалізувати, то ми на екрані побачимо з вами ось таке віконечко. Після цього, як введеться число, тільки тоді черепашка почне рахувати. І от тепер, що вона повинна рахувати? І ось тепер наступає оператор розгалудження if. Тому тепер ми пишемо, якщо оте число, яке введуть, тобто долар А, англійське, введуть менше або дорівнює 10, якщо введуть таке число, то у фігурних дужках ми пишемо, вона повинна розв'язувати х по он тому первому рівнянню. Тобто тут ми пишемо print, відкриваємо лапки. Що ми напишемо в лапках? В лапках у нас буде написано х дорівнює. Виходимо за лапки і застосовуємо оператор склеювання, тобто плюс. Приклеюємо дію, яку вона повинна виконати. Дії виконуються в дужках. Тобто, дивіться, ми додали круглі дужки. Але тепер, пам'ятайте, ми ж х з вами обчислювали, правильно? Я зараз вам його ще раз покажу для того, щоб Нагадаю, який він, я ось тут збоку напишу. Значить, х для першого рівняння у нас обчислюється ось таким чином. 1,3 а, так, 1,3 мінус а в дужках поділити на 0,1. Це х для першого рівняння. А для другого рівняння х у нас обчислюється ось таким чином. Ми про це з вами розбирали, дивилися, чому саме так. Поділити на 36. Є. Тому ми от на це підглядаємо і цим користуємося. І так, в дужках. Але ж тепер дивіться, х перший починається з дужок, тому в дужках з'являються ще одні дужки. Отут головне не заплутатись. Починаємо. 1 ціла, не кома, а крапка, 3 десятих, є, 3 десятих, відняти не А, а долар А англійською мовою, тому що число А змінюється. Виходимо за ці дужки. І далі у нас стоїть поділити на 0,1. Якщо виникне там суперечність, можливо, 0,1 треба буде взяти ще в додаткові дужки. Ми подивимося, як воно спрацює. Давайте зараз перевіримо, чи працює. Натискаємо Run. Тобто записали умови, вводиться число. Зараз ми вводимо число спеціально менше за 10, наприклад, одиничку. Наприклад. І натискаємо ОК. Тобто ми подивимося, чи працює програма в цьому випадку. Працює. Подивіться, х дорівнює 3. Все. Тобто пропустила програма без дужок 0,1. Якщо там щось виникне, будь ласка. Так, і ми переходимо після цього, наступна наша команда буде перейти на новий рядок. Go. Так, скільки було там 140, тепер буде 170. Ще раз перевіряємо, щоб все спрацьовувало. Вводимо число одиничку. Окей, працює, переходимо. Все, перейшла. Але це ж якщо число менше 10 ввели, а можуть ввести число більше 10. Тобто else інакше. Else. І в фігурних дужках ми тепер прописуємо, як знайти друге рівняння, як розв'язати друге рівняння. Тобто ми беремо х2. Тут трошечки скопіюю ось цей момент, щоб його не переписувати. А ось далі вже ми починаємо своє. Дужки. І в дужках ми записуємо приклад. Дивимося, там свої дужки. Знову додаємо дужки. В дужках пишемо 9, відняти 45. Далі помножити, ставимо значок помножити на долар А.
Виходимо за ці дужки, поділити на 36. І застосовуємо далі команду Go. Нехай вона перейде. Там у нас було 50, значить, тепер буде 50, 140, ні, 170, там уже 200. Все, давайте подивимося тепер, що відбувається. Вводимо число. Ми з вами вводили число менше 10. Давайте введемо більше 10, щоб перевірити, чи працює друга частинка, 11, наприклад. Окей. І подивіться, ми з вами отримали результат. Все. Тобто у нас або так, або так число виходить. В цьому завданні в нас є ще одне таке прохання вивести на екран число А. Тому ми можемо після цих всіх команд попросити черепашку написати, яке це було число. Це дуже просто. В лапках. Так, зараз, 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 print. В лапках, так. Угу. В лапках число А. А дорівнює. Не А написала. Так. А дорівнює. І приклеюємо оператор склеювання, приклеюємо йому наш долар А. Долар А англійською мовою. Все, давайте перевіримо. Тут ми можемо вводити будь-яке число, введемо, наприклад, п'ятірку. Перше рівняння є, число А вивелось, єдине, що додамо go. 50, 220 нехай буде. Ще раз, давайте введемо п'ятірку. Подивіться, будь ласка, все у нас є. Якщо хочете, можете навіть додати ще сюди відповідь. Да? Можна дописати відповідь. Тобто знову застосуємо англійську мову, print. Так, print. Додаємо відповідь. Розумієте, що те, що в лапках, це у нас текст. Відповідь. Х дорівнює. І після лапок застосовуємо оператор склеювання. Так? Оператор склеювання, ну тут, можливо, ні, бо тут треба вводити ще один. Все, цього ми робити не будемо. Все. Тобто ось таким чином відбувається наше програмування.